Всім привіт! З вами сімейний лікар. І сьогодні ми поговоримо, а що таке стадія артеріальної гіпертензії та як вона визначається лікарями. Нагадаємо, що є три стадії артеріальної гіпертензії, і вони визначаються за наявністю ознак уражень органів мішеней. Органи мішені – це органи, які вражаються при артеріальній гіпертензії. І це серце, мозок, очі, нирки та судини. Отже, при першій стадії артеріальної гіпертензії об'єктивні ознаки органічних ушкоджень органів мішени відсутні, тобто органи мішені не ушкоджені. Друга стадія гіпертонічної хвороби – це коли є об'єктивні ознаки ушкодження органів мішени, але відсутні симптоми з їх боку і відсутнє порушення функції цих органів. До об'єктивних ознак відносять гіпертрофію лівого шлуночка за даними електрокардіографії, УЗД серця або рентгенографії органів грудної порожнини. Також ще однією об'єктивною ознакою є генералізоване звуження артерій сітківки, яке повинен зафіксувати лікар-офтальмолог. Ще однією ознакою є мікроальбумінурія, тобто наявність білку в сечі та або невелике збільшення креатиніну в плазмі. І ураження сонних артерій, тобто потовщення інтими медії більше 0,9 мм або наявність хоча б однієї атеросклеротичної бляшки на стінці судини. Отже, це все були ознаки другої стадії гіпертонічної хвороби. Якщо ж говорити про третю стадію гіпертонічної хвороби, то це коли є об'єктивні ознаки ушкодження органів мішеней з симптомами з їх боку та порушення функції. Якщо говорити про серце, то це інфаркт міокарда, серцева недостатність 2А-3 стадія. Якщо говорити про мозок, то це ТІА, тобто транзиторна ішемічна атака, інсульт, гостра гіпертензивна енцефалопатія, судинна деменція. Якщо говорити про очі та сітківку, то на очному дні офтальмолог повинен побачити крововиливи чи ексудати в сітківці з набряком диску зорового нерва або без нього. Якщо говорити про нирки, то креатинін повинен бути підвищений у чоловіків вище 130, а у жінок вище 120. Якщо говорити про ураження судин, то це розшарування аорти. Тепер ви знаєте стадії гіпертонічної хвороби та як лікарі визначають в конкретному випадку стадію гіпертонії. Будьте здорові та бережіть себе!